Свій щорічний звіт, голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович розпочав із вшанування полеглих українських захисників. Кожного героя згадав поіменно: найважче, каже очільник громади, це бути безсилим і втрачати воїнів на фронті. Питають, що найважче в житті. Питаємо ми один одного і не розуміємо, чому так відбувається. Я думаю, найважче і найскладніше це, напевне, отримувати сумні звістки з фронту. Це дуже складно, дуже важко морально, фізично, психологічно. Тому 2024 рік для нас був роком викликів, роком, коли ми максимально разом з депутатами, разом з працівниками міської ради все робили для того, щоб виконати всі запити військових. Це і поїздки на фронт, це і військова програма. Це і підтримка реабілітації, це все те, що сьогодні об'єднує для того, щоб ми дочекали до очікуваного миру. На щорічному звіті посадовець розповів про всі сфери життєдіяльності громади. За словами Зіновія Андрійовича, 2024-й був багатий на виклики. Ті виклики, проблеми, які в нашій громаді, це і також забезпечення сталої і фінансової стійкості. Адже як би ми не горіли бажання, як би нам не було важко. Як би ми не жили роботою все рівно від фінансів, від дохідної частини залежить діяльність тої чи іншої громади. Незважаючи на складну ситуацію, нам є що звітувати у 2024 році, повірте, що. Все, що робилося у 2024 році, це злагоджена робота Надвірнянської міської ради, міського голови депутатського корпусу, членів виконкомів старост. Голова Надвинянської громади зауважив, допомога захисникам головний пріоритет у громаді. У 2024 році вдалося реалізувати низку важливих ініціатив. Є багато викликів, є багато людей, поранених, є багато родин військовослужбовців, є багато людей з соціальної сфери, які не захищені. Тобто потрібно було шукати кошти, щоб десь якось допомогти, якісь програми приймати. І розуміючи, що не завжди вистачає коштів, звісно, що хотілося б все зробити в громаді. Звісно, щоб хотілося, щоб у нас були і дитячі майданчики і. Той самий плавальний басейн, і якісь центри дозвілля, і якісь гарні сквери, парки і та зона відпочинку імені Назаревчка, так звані озера. Але розуміємо, що не вистачає коштів. Розуміємо, що ну, я вважаю, що це одні з найбільших викликів: це нестача коштів і брак. Спільна праця та взаєморозуміння приносять результати навіть у найскладніших ситуаціях, каже начальник управління житлово-комунального господарства. Рік був непростий, боролись з проблемними питаннями у енергетиці та екології. Рік дуже непростий, виявився як і попередні роки, бо в час війни вже живемо не перший рік, і проблеми є. Але що я хочу сказати, що нам вдалося. Пройти звичайно, не без складнощів, але я рахую, ми гідно пройшли 24-й рік. Ми втримали ситуацію, в тому числі, якщо говорити про комунальну сферу, так виклики дуже серйозні, тому що ми е, стикнулися із підвищенням тарифів на комунальні послуги, зокрема на водопостачання і водовідведення, змушені ми пішли піти на ці кроки тільки е, по, по тих причинах, які не залежать від діяльності комунального підприємства. Це в Зовнішні фактори і дуже надзвичайно серйозний виклик. Це біологічна очистка побутових стоків. 2025-й принесе нові виклики, та очільник громади і його команда запевняють, до них готові